Тож, вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про два бренда Nivona і Jura. Це два бренда завода Oster Frisium, який виробляє, на мою, звісно, думку, найкращі домашні кавомашини, автоматичні, звісно. От. Про ці два бренда є два приклади кавомашин. Це Нівона сімсот п'ятдесят дев'ять, кінець вісімнадцятого року, пробіг там чи сім, чи вісім тисяч чашок, і Jura E вісімдесят. Це E вісім, по суті, моделька. А кінець шістнадцятого року, пробіг в неї коло двадцяти тисяч, тобто дев'ятнадцять сімсот. Ціни тринадцять, п'ятнадцять п'ятсот, плюс-мінус однакові. Так, давайте спочатку по розділенню брендів. Нівона – це, на мою думку, звісно, бренд надійний для домашнього користування. Для домашнього чому? Бо там є заварний блок фірмовий, а Міліта Нівона, який створили на заводі Oster Frisium достатньо давно, звісно, почалося з Боша. От. І цей заварник, звісно, і заварна система в Мілі використовується. Цей заварний блок іде з дренажним клапаном, який для себе потребує достатньо багато уваги. А, якщо ви схочете використовувати ці машини а, типу Нівона в великому офісі, є, допустимо, модифікації там дев'ятсот сімдесят, тисяча тридцять, то заварний блок треба достатньо часто мити, а, точно раз на день, і відсік дренажника, ну, в робочому режимі теж достатньо часто, в домашньому раз на місяць. То, чесно кажучи, це, ну, до робочої кавомашинки, ну, не дуже, звісно, але, в принципі, терпимо використовувати можна сто відсотків, не без цього. Але для роботи гора-, гораздо більше підходять Jura. От там оцей нез'ємний заварний блок, він а, розкриває себе в усій красі. То, допустим, в магазині, якщо у вас ро-, а, працює продавець або декілька людей, а, треба обережно з технікою, скажімо так. Не всі вміють нею користуватись. Jura тут зробили просто, тільки автоматичні промивки і доступ внутрь кавомашини, або спеціаліст, або сервіс. Все просто, нічого там не зламають. От головний плюс Jura. По смаку кави. А, дивіться, спробував знайти відмінність. Загалом, мені здається, ці машини варять плюс-мінус однаково. Єдине, є розділення все ж по моделях. Тобто, розумієте, що бренд Jura, він за рахунок того, що більш надійний, як я сказав, і налаштований на те, що ним буде користуватися сервіс, і взагалі він стоїть на щабель вище Нівони в виробництві. От.
Однаковій ціні не буде рівнятися тій самій за ту ж саму ціну моделі Nivona. Тобто, якщо ви купите за дев'ятсот євро, оце модель, допустим, зараз E вісім, трохи поновлена, E C серія, а вона дев'ятсот євро десь коштує, або E B, або E C. Ну, там трохи відмінні вони передньою панелькою. От, не суть. За всі остальні функції ті самі. Вона відповідає десь якій моделі? Щось посередині між вісімсот двадцять п'ятою Нівоною і дев'ятсот сімдесятою. Це достатньо дорогі моделі, а, там, з великою кількістю технологій, там великий дисплейчик сенсорний. От, то вони зовсім не бюджетні. То давайте так, дорога Nivona рівняється бюджетній Юрі. Тобто отак розділи, розділили ці бренди. То розумійте, що якщо ви купите за ті самі кошти Юру, вона буде або старша, або з більшим пробігом. І ви переплачете за надійність і простоту користування Jura. Це так, сто відсотків. Для багатьох воно того вартує. Але якщо ви берете для домашнього використання, там, для себе, дружини, можливо, для там, дочки, сина, три-чотири людини, то, можливо, Nivona кращий вибір. Ну, чому можливо? На мою думку, Nivona кращий вибір, тому що всі ваші кошти йдуть у смак кави сто відсотків. Можливість обирати – це головний плюс оцієї всієї системи заводу Остерфрізма. Ви можете собі обрати модельку, яку ви схочете. Там і в розподіленні Нівони є багато моделей, багато а, щабелів і по ціні, і по кількості там напоїв, технологій в одній машинці. В Jura те саме. Тобто вона починається, ну, з великим заварним блоком, давайте рахувати. А, хоча там нова якась з'явилась, є D чотири моделька, яка дешевша. Але, як по мені, вся Jura, яку варто придбати з великим заварним блоком, починається все ж з моделі E шість з ручним капучинатором і E вісім. А інші під запитанням, чесно кажучи, якщо ви подивитесь огляди і специфікації по, там, по моделям, які з великим заварним блоком, але дешевші єшки, там багато запитань. А тут майже все, що є в топових моделях. А, єдине, що невеличкий дисплейчик і трохи задушені налаштування. Ну, а що ви хочете? Бюджетна моделька. Jura всіми зусиллями вас підштовхує для того, щоб коли ви купували дорогі бренд, моделі цього бренду, ви розуміли, за що ви переплачуєте. Великий сенсорний дисплейчик, збільшений час роботи кавомолки, капучинатор на передній панельки, щоб не переставляти стаканчик, як на єшки, допустим, для молочних напоїв справа, по центру ми готуємо кавові напої. От. Такі збагачені матеріали корпусу, бо тут такий корпус такий гулкий, скажімо так.
Ну, треба розуміти, що бюджетна модель є бюджетна. Бюджетна – це значить, що ви отримуєте максимум технологій, максимум вкуса, але десь ви отримуєте бюджетні частини. От в цьому місці так точно. А, Нівони. Ціни над цією сімсот п'ятдесят дев'ятою отримуєте більшу кількість налаштувань міцності, тут їх три. А далі, ну це ми будемо сьому серію проходити, в сімсот дев'яносто отримаєте інше керування, інший капучинатор, який робить більш цікаву пінку. Восьма серія, як по мені, корпус восьмої серії виглядає значно багатшим і він міцніший. Тобто ти, коли кавомашину береш, просто взяти отак, постукати, ну так, глухий пластик на цих моделях він себе викриває, що це, в принципі, бюджетні моделі. Отут бюджет виявляється теж, як на Юрі Єшки. От, восьма серія. І плюс там пару бонусів, як датчик води в піддончику і датчик відкриття кришки. Вони незначні, але при тому чом би ні. Таке. А, і плюс а, восьма серія може готувати два молочних напої одночасно. Таке. Дев'ята серія, там великий крутезний сенсорний дисплейчик і керування електронним піненням молока. То а, вона, в принципі, з готуванням молочних напоїв справляється краще, ніж восьма серія. Ну, в цьому була задумка сто відсотків компанії. От, вони її реалізували. Плюс, да, корпус теж виглядає більш багатим. Ну і десята серія Нівони – це там, для офісу моделька. От, там два бойлера, дві помпи і пришвидшене, по суті, готування напоїв один за одним. Тобто, щоб ви... в офісі це важливо, коли всі в один час приходять пити каву, то всі повинні встигнути в перерву. От, то машина повинна готувати швидко. Десята серія Нівони це дозволяє. У Jura сто відсотків є моделі для цих забаганок, там з двома контурами, двома помпами, двома кавомолками. Але вони, ну, значно дорожчі, там за дві тисячі євро, якщо брати нові. От. Тож давайте вімкнемо нашу єшку, та вона вже ввімкнена. Засипемо кавки, приготуємо порцію еспресо. Тут є система пеп. Це, по суті, подовжений час роботи помпи за рахунок її переривистої спрацювання, переривистого спрацювання. Це дозволяє краще розкрити каву, краще розкрити еспресо, бо насправді справжні еспресо на ріжкових кавомашинах вариться не на дев'яти барах смачніший, а десь там сім з половиною, щось мені здається, сім з половиною вісім. І оці машини Юри оцією системою повністю копіюють зниження тиску на ріжковій кавомашині. І це вдається. Еспресо виходить краще. Давайте пробувати. Перша чашка наша буде це перехідна.
Засипав Ефіопію Мікура, той, яка в мене була на каналі на минулому відео тест її. То зробимо цю перехідну чашечку, після цього я відтестую для вас смак вже оцієї Ефіопії, яку зварить ця кавомашинка, і передам свої відчуття. М-м- насправді, Юри дуже гарно розкривають смак. І от спробував знайти відмінності між заварними блока, блоками Jura і Nivona, і їх, по суті, як такових не існує. Да, вони виглядають по-різному, да, заварна система гвинтова на Юрі іде, але те, що, допустим, гвинтова система, це ще нічого не значить. Ну, є вона і є. А в Нівонах стиснення таблетки теж відбувається чітко вертикально, там цим командують дві пружини в заварному блоці. А, от, а, з цікавих моментів в заварному блоці а, Нівони є перемичка резиночка зверху. От, назначення її, наскільки я зрозумів, а, осушення кавоводу після готування кави. Щоб а, в кавоводі, ну, тобто тій частині, яка йде в чашку, не лишалось кави після того, як заварний блок роз'єднався. Бо це, в принципі, можливо. Заварний блок а, має кремаклапан, який закриє вам вихід. От. І наступ, при наступному готуванні ви а, отримуєте частину давно приготовленої кави, яка була в трубках. От. На Нівоні це вирішено, на Jura E вісім серії теж це вирішено насправді. Тобто тут теж паритет. Тобто заварники однакові, але ідея їх спрацювання, скоріш за все, теж однакова. Однакова. Так, готуємо нашу Ефіопію. Дайте ближче, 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 ближче. Бо еспресо треба дивитись, як воно тече в чашечку. От, і це не мілкий помол, до речі, це великий для цієї кави. А от, я його не чіпав, кавомашинку налаштував так, вона є, як вже є. А, зараз поділюсь відчуттям. Так, тож, давайте. Хм, цікаво. На джі шість я тестував, ну там на мілкий помол був на джі шість на цій каві. А тут вона має бархатний відтінок, легка кислинка, яка а, зникає, і лишається оця трохи помітна гіркота а, чорного чаю. От, але кислинка дуже приємна, то зменшувати помол і змінювати регулювання сто відсотків, і ця машина гарно розкриє цю арабіку, яку буде смачно пити. То от, е, скажімо так, треба обрати золоту середину між налаштуванням джі шість на цій каві і Е вісімдесят. А так, крута, приємна для пиття кава, яка повинна бути. З дорогої арабіки ця машина справляється.
Та зараз спробуємо зробити латешку. На Jura E вісім спрощена система. Вона не гірша, ніж дорогі там покращені системи. В ній просто менше варіативності. Але при тому пінить вона гарно. До речі, зараз зможете подивитися, я вже запускав. Латешка приємна, приємна до пиття. Піна гарна, але вона, звісно, тільки одного формату. От в цьому здешевлення цієї конструкції. Але варто розуміти, що от так, якщо у вас закінчується молоко, буде так, але нічого страшного. От, варто розуміти, що в дорогих моделях ви покраще по-, отримаєте більше варіативності, але золота середина на цій машині вже є. Тобто навіть на цій достатньо бюджетній моделі. Тож, підведемо вивід. Е вісім моделька від Jura, яка підходить для бізнесу, простого користування, офісу, магазину, там, де вас задовольнить невелика кількість налаштувань, бо їх тут не досить багато, і невелика кількість напоїв. О, тут їх вісім. А, але мені здається, що для дому а, ця машина, її ресурсу буде забагато. Нівони крутезні машини для домашнього використання, які варять, як всі, а, як підказують мені весь мій а, опит, який я маю, що найкращий смак кави в домашніх кавомашинах, в Нівонах, Мілітах, Мілі. Так. От, о, і вони дешевші за Jura. Тобто ви отримуєте трохи більше клопоту з чищенням кавомашини, можливо, трохи меншу надійність, бо для Юри цифра двадцять тисяч чашок, яка наразі на цій машині, це ні про що. Працюємо без питань далі. То для Міліт Нівону, ну, це таке вже такий серйозний пробіг, скажімо так. сто відсотків він не кінечний, але поремонтувати треба буде машинку. От. А для Юри це просто робить собі далі. То обирайте, яку ви хочете. Для дому Нівони, для такого великого навантаження Jura. Ну, це, звісно, моя думка. Сподіваюсь, мої підказочки вам чимось допоможуть. Дякую, до побачення.